Ну, раз ви мені кажете дякую, то я вам ще зроблю такий подарунок. Легенька така медитація на очищення. Можете не боятись її, це дуже легка, хоч вона працює дуже чудово, і на наповнення. Ви уявіть себе. Дитина каже, уявіть, зараз підкажу. Уявіть себе, що ви йдете в лісі по стежці. Стежка така. Гарна, така тоненька стежка, там ідете ви, там є світло. Ви бачите скелю, і в ній, ну, пещера, да, чи як? Заходите, і в ній горить огонь. Червоний вогонь. Ви стаєте в цей вогонь. Ви не боїтесь, він випалює все, але він не зжигає вас. Стаєте в цей вогонь, він по вас все випалює негативне. Стійте до тих пір, доки вам хочеться стояти. Він буде випалювати весь негатив. Піднімайте все, що у вас є. Не стісняйтесь, ви робите це тільки для себе, ніхто про це не знає. Признавайтесь всьому, що у вас є негативне. Це як, я не знаю, як піти до батюшки. <laughs> Тільки ви тут тільки перед Богом. Спалюйте. Спалюйте до тих пір. Воно вас не пече, вам не боляче. Спалюйте до тих пір, поки не останеться пустота. От залишився пепел після цього, чи пепел. Видуйте його. Видуйте з себе повністю. Коли ви видули це все, те, що у вас, ви пусті. Виходьте з цієї скелі, йдіть далі по лісу. І тут ви бачите наступну скелю. <coughs> Заходьте в неї. Зайшли, там горить вогонь білий, білий такий красивий, він м'який, він чудовий. Ви стали в цей вогонь, він вас не обжигає. Білий перетворюється в розовий. Розовий, фіолетовий, зелений, це зцілення. І ви заповнюєтесь. <coughs> Але просіть так заповнити, скільки вам треба, щоб вам було комфортно. І стійте доки, доки вам комфортно стояти в цьому вогні. Ви заповнились, вийшли, пройшлись по лісу трошки, погуляли, побачили дерева, вітерець віддуває, ну так, чудово, воздух свіжий, весна, весна. І можете потихесеньку повертатись до себе в тіло. Не забудьте повернутися. От тепер ви чисті і на